Тут їде машина, таке враження, що землетрус. По цьому мосту страшно і їздити, і ходити. Він здригається від кожної вантажівки, а пішохідна частина вся в дірках. Люди стверджують, міст аварійний. Влада ж не поспішає його ремонтувати. Тому тернополяни звернулися до народного контролю. Пан Володимир їздить вулицею Промислової щодня. Чоловік хвилюється. Цей міст може впасти будь-якої миті. Він є аварійний, значить, і це не стільки, я скажу, це скаже будь-який нормальний чоловік, проєктант, інженер, який подивиться значить, на стан цього моста. Цей міст потребує капітального ремонту. Тож, от бачите, міксер пішов. от той міксер пішов і вже, вже нагрузка йде на самі крайні колони. І там, якщо ви замічаєте, то та дорога накланюється туди. Чому вона наклоняється туди? Тому що вона не має опори. А ці всі опори треба відслідковувати, воно колись впаде і будуть шукати крайного. Вечір теж може зашпортитися, можна впасти, проводити свій мене. Особливо маленьким дітям. Тому що дири є в мості. От навіть тут бачите. Якщо задивитися, десь по сторонах можна там, стати випадково, ламати ногу там чесень. Так, незручно ходити по такому мосту, де е, терчить арматура. Це ну, жахливо, йдеш, і таке враження, ніби зараз провалишся туди. Так іду, і в мене така думка, от, так чесно, йду, і собі думаю. Е, я не розумію, бо от, йду. Ви бачите, бачите, що робиться, між стрясеться. Просто ще із дитиною, я от вже жалію, про те, що я сюди прийшла. Я вважаю так, що він аварій. У міськраді пояснили, на капітальний ремонт споруди розраховувати цьогоріч не варто через брак коштів. Але журналістів народного контролю запевнили, дорогу підлатають, а пішохідну зону шляхопроводу облаштують. Основна проблема це пішохідна зона. Це перше питання, яке ми цього року обов'язково виконуємо. Ну, капітальний ремонт шляхопроводу це досить дороге задоволення. Це мінімум 28-30 тисяч, 28-30 мільйонів гривень. Це дуже дороге задоволення. Тому ми, скоріше всього, цього року вирішимо промисловий шляхопровід, так і зробити поточний ремонт. Поточний ремонт шляхопроводу на вулиці промисловій. Ми закінчили, завершимо до свята міста. Це до а цілеспунцерні перевіримо, чи стане безпечнішим шляхопровід на вулиці Промисловій. Наталя Литвин, Олег народний контроль. Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945, Пишіть народ,